Друзі, хочу вам показати теплі вироби, котрі вже є в H&M. Мохер Wool Brand. Дуже теплий, рукав не дуже вузький і широкий, може підійти L, підійти на 2XL. Ось така ціна. 60 євро. Є ось такі чері колір, також ось такий сірий, ось такий біленький, дуже симпатичні. Вони йдуть ніби це вже 19,99, це вже зовсім інший. Це, мабуть, якісь новинки. Ось такі курточки шкірзамінник 49,99. А також різноманітні короткі кофтинки з коротким рукавом. Якщо, наприклад, у вас тепло на офісі, 18 євро, ось такі. Червоні кофтини, кардіганчики. Ось такий бодік. Дуже вони зручні і не дуже дорога ціна. Зверніть увагу, для кого це потрібно. Ельки. Полоска бежева з чорним. Дуже гарні, кому, наприклад, необхідно в офіс або щось таке. Ось такі жакетики в стилі Chanel 39,99. H&M тримає свою марку як офісне вбрання, на кожен день вбрання. Ось такі брючки зі стрілочкою попереду. Тренчі 49,99.
Ось така туніка 17,99. Ніби сукня, ніби туніка. Дивлюсь, щось цікавеньке, що може знадобитися. Та поки що нічого такого не бачу. Асортимент старий, поки що ніяких новинок. Зазвичай ми дивимося, що новенького, що цікавенького. Ось такий класичний жакет 39,99. Дуже симпатично виглядає. В розмірі XS. Кому на офіс. Ось такі, друзі, дивіться, ось такі спіднички. Це, мабуть, новинка, бо вони теплі. В таку гусячу лапку. На жаль, не можу дістати, де в них тут ціна. Багато кольору оліва. Він на себе привертає увагу. Подивимось також сумки, що нового. Все та ж сама якість, нічого нового. На зиму необхідно, мабуть, закриті варіанти. Але коштує він. Ось тут ціна у нього 19,99. Маленькі сумки, кросівки. Ось такий палантин 14,99. На дотик дуже приємний. 190 на 90 розміри. Біжево-сірі кольори. Ось така гарна сумочка кольору чері 29,99, тому що вона актуальна. Є також ось такі буденні 12,99. Ось такий колір дуже приємний, темна вишня. Телефон трохи. Ось такий колір. Це шкіряна, а це тканинна. Зверніть увагу, білі кросівки 34,99.
Ось така гарна дівчина тут вже є в рекламі в шубі зі штучного хутра. Вже можна зрозуміти, що буде в моді на зиму, зимовий період. Знову ж таки, друзі, наші бантики необмеженої кількості, дуже різноманітні, стрічки, також заколки. Подивіться, яка ось тут краса, 39,99 за шкірзамінником. Досить таки не дешеві. І ось сапожки 32,99 з м'яким ось тут панчоха, сапог панчоха. Ось так, такий у нас сьогодні огляд. Нічого нема новенького. Але є настрій зайти ще та ще подивитися. Ось така колекція. Є щось новеньке, але дуже мало. Ось такі цікаві водолазки H&M 14,99. Зараз подивимось. Колір синій, чорний. І подивимось, який склад. 70% ліва еко віскоза. Це новий якийсь матеріал, але кажуть, що він дуже якісний, краще, ніж зазвичай. Ось такі жилеточки 22,99. Вони приємні на дотик, вони з бавовни. Тканина бавовна, нитка. Ось тут, друзі, якісь знижки, котрі, мабуть, минулорічна колекція або залишки розмірів. Досить такі симпатичні по кольорам. Вміють вони гарно розвішати, вміють не додати, не відняти. Подивіться, як воно гарно виглядає.
15 євро такий кардіган з блискучою ниткою. Є короткі светрики, топи. Ось цей дуже симпатичний колір. Такий, як я люблю. До речі, моя сьогодні
Tuossa on puutakki, tuossa on muuten
водолазка саме такого кольору. Ось якісь такі невеличкі курточки в знижках. Жакети.
Sitten on mun sävyä niin paljon täällä, että meidän pakko tulla katsomaan.
Ой, дівчатка обирають, не будемо заважати.
Meinasin minusta ja sitten.
Знову ж таки, ці полосатики скрізь. Прямуємо шукати ще щось.